Всім доброго дня! Сьогодні четвертий день, як я положила на проращування насіння. І ось результат. Це насіння ось такої низькорослої айстри бордюрної. Ось як вона повсходила. Уже і м'ята наклюнулася. Золотий м'ята, золотий ювілей. Так, а ось у мене було тут ще насіння баклажанів, ще ні. Ось, бачите, ще не наклюнулось, але набухло гарно. Ось, друзі, мені оцю айстрочку треба буде обов'язково посіяти і посіяти м'яту. Так що гарне насіння, дуже гарно проростає, тому рекомендую зайти і взяти. І посіяти собі, якщо є у вас клумба і ви хочете мати красоту. Так що поставлю ще, а це ось такі красиві будуть квіточки. Побачимо, посіємо. Повісила сальце. Сьогодні прилітали, ось трохи поклювали, але у нас зараз пролітає сніжок. Так що вітерець і сніжок. Ось так уже насипало на теплицю. Тому завтра прийдеться знов згрібати, щоб багато не навалило. Тут, бачу, теж трошки поклювали, але не багато. Ох, які красиві бруньки на кизілі. Побачимо, що воно буде. Але я думаю, що прийдеться його вкривати, бо він же цвіте дуже рано і тому будуть заморозки, тому прийдеться вкривати. Но бруньки гарнющі. Так що, друзі, іде сніжок. Ось ще той трохи не потаяв, а вже не починається новий. Тому будемо слідкувати, як воно все буде. Друзі, будемо висівати оцю айстру, яка була куплена в Аврорі. Я її положила на проращування, а вона Дуже швидко зійшла. Тому, щоб вона не пропала, я її посію, хай вона собі росте. Не всі зійшли 100%, але ось бачите, посходило дуже багато. Тому я зараз буду сіяти, розкладувати, вірніше, тому що вже здорові паростки і треба їх обов'язково посіяти. Свіже насіння, гарне, тому якщо комусь треба, хто любить айстру, на прикрасу клумби, можете собі купити дуже дешево, 9 гривень коштує. І буде вам влітку красота. Всі, мабуть, полюбляють айстру, коли вона різнокольорова і в букетах. Осіння квітка. Але якщо її через розсаду, то вона вже в серпні місяці починає квітнути, а то й раніше. А це вже порозкладувала айстру, а це у мене м'ята. Я її теж отак розкидаю, тому що вона дуже дрібна. Але я хотіла її провірити, чи вона добре сходить. Оказалось, що добре. Тому м'ята буде в мене теж посіяна через розсаду. Бачите, як гарненько зійшла. Тому порозкидаємо по поверхні і легенько-легенько притрусимо земелькою та польємо. А влітку будемо смакувати напої з м'ятою.
Дуже м'ята як заспокійливий чайок. З неї дуже гарно получається. Да й до м'яса я люблю. Ось так розкидали. Що в мене тут лежать баклажани, але вони ще ні, вже починають накльовуватися. Поставимо їх в тепліше місце. Ще поки нічого немає. А це діло ми все прикриємо зараз земелькою. Це в мене торф Класман. Але щось ця коробка мені не дуже сподобалась. Ось так я порозкидала, розділила, що це астра, це м'ята. І будемо легенько-легенько отак присипати. Накриємо зверху ще целофаном. Ну, я впевнена в тому, що я купила цю астру. Потім я буду її, звісно, сіяти зразу в ґрунт. Але я впевнена в тому, що вона зійде. Хоч ґрунт, хоч на розсаду, але вона буде схоже сіє гарно. А то коли не провіряєш, то потім виникають проблеми. Чого ж вона не зійшла? А оказується, старе якесь просрочене насіння чи ще щось. А тут, бачите, все гарненько, все до ладу. Сьогодні зустріла мене знайома і каже: я по твоїй рекомендації петунії теж купила і буду сіяти. Я ще їй сказала, можеш купляти і астру, тому що сходи дуже гарні. Ось так, друзі, посіяли, зараз полємо зверху і поставимо. Хай вона собі проростає наверх.